Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас звернулись звірята. Просять гарний садочок для них збудувати. А щоб збудувати гарний дім, багато треба знати нам усім. Тож пропоную вам, малята, у грі навчитись будувати. Давайте з вами у наше місто завітаємо. Воно гарне, красиве, в ньому багато різних будівель. Тут школа є і магазин, вокзал, лікарня і поліція. Запрошую вас у конструкторське бюро завітати. З архітектором майбутній садочок намалювати. За нашим планом тепер ми відправляємося до інженера. Пропоную вам, малята, перед тим, як проєктувати, пригадати, з чого складається наш будинок. В ньому є фундамент, є коробка і є дах. А зараз ми на будівництво завітаємо. Каски обов'язково всі вдягаємо. Ось місце для будівництва вже знайшли. Тож до роботи залучаємось усі. Не тільки люди, а й машини допоможуть швидше збудувати нам будинок. Цей транспорт розчищає нам майданчик для нашого будівництва. Яка в нього назва? Бульдозер. За допомогою ковша будуть рити котлован. Скажіть мені, малята, як буде називатися цей транспорт? Так, вірно, це екскаватор. Коли вирили котлован, то залишилось багато зайвого – пісок, земля, каміння. Для цього нам потрібен транспорт. А ось який, здогадайтеся, як він називається. Самоскид. Ще одна машина-помічник для нашого будівництва. Подивіться уважно, малята. Ви, мабуть, здогадалися, що це. Так, це автокран. Молодці. І ще нам дуже потрібен великий підйомний кран.
Діти, а що таке бетон, який заливається в фундамент? Давайте з вами дізнаємося разом. Діти, перед вами пісок, який він? Так, вірно, сухий із маленькими піщинками. Подивіться, а цемент, він який? Гладенький, як пил, приємний, ніж пісочок. Пісок можна знайти в природі, а цемент створюють на заводі. Спробуємо з'єднати цемент, пісок і додати води. Що ми побачимо? Що все дуже швидко застигає. Ну що ж, малята, ми з вами все правильно спроєктували, розібрались з місцем, допомогли будівельникам з транспортом, а тепер відправляємося з вами будувати наш садочок для наших маленьких звірят.
Йоу, вдома не сиди, будуй, цеглу клади, мішай цемент, твори в кожному подвір'ї та парку району. До конкурсу будь готовий! Я майбутній будівельник.
Є на світі багато професій, є на світі багато доріг, та найкраща із них будівельник, будівельник – це наш оберіг. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки. Ми будівельники країни нового дня, будівники, будуєм разом Україну, будуєм разом на віки.